У Львові заарештували директора нічного клубу, де вихідними під час фаєр-шоу сталася пожежа. Тоді, нагадаю, з опіками та отруєннями чадним димом ушпиталили чотирнадцятьох людей. Один із відвідувачів дістав опіки дев'яноста п'яти відсотків тіла і помер у лікарні. Директора закладу Сергія Чередниченка звинувачують у порушенні вимог пожежної безпеки.
Застосувати щодо підозрюваного Чередниченка Сергія Анатолійовича встановити строк тримання під вартою строком на шістдесят днів.
Утім, затриманий зможе вийти під заставу, якщо заплатить вісімдесят сім тисяч гривень. Сам Чередниченко свою вину визнає лише частково.
Некие лица. Частично я согласен с виной, потому что это произошло в моем комплексе. Вот. Но я не есть организатором этой вечеринки, это просто произошло незапланированно. Вот. И будем, конечно, подавать апелляцию.
Чоловік припускає, що його підставив новий арт-директор і пожежа могла бути спланованою. Запальна вечірка була лише другим заходом, що його провів цей працівник.
Пришел ко мне, пред- пре- предоставил свои услуги э, на бесплатной основе. Вот. Человек сказал: давай я буду тебе помогать в развитии клуба. Я согласился, в райотделе я узнал, что человек представился не тем именем, не, не той фамилией, вот, которая, которой он мне представился.
Якщо Чередниченка визнають винним за нехлюйство, що призвело до загибелі людини, йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Тим часом арт-директор одразу після пожежі втік, його й досі шукають.